Знесення відкладається. Чергове судове засідання у справі про демонтаж літнього майданчика кав'ярні «Мокко» вкотре перенесли. Нагадаю, власники цієї кав'ярні та ресторану «Прімо Віоліно» звернулися із судовим позовом до Кіровоградської міської ради. Приводом стало небажання демонтувати свої літні павільйони на період міжсезоння. Примусово зносити майданчики до закінчення судового засідання, судового процесу Феміда заборонила. Сьогодні на третє слухання справи в Ленінському районному суді позивач, власниця «Моко», знову не прийшла. Чи вручили їй повістку суду, підтверджень немає. З цієї причини розгляд справи перенесли на дев'ятнадцяте травня.
Немає права суду розглядати справу без позивача, відносно якої не надійшло повідомлення про те, що вона отримала на сьогодні судову повістку. Тому суд відкладає розгляд справи.
В даному випадку, оскільки будь позивач, ну, на мою думку, систематично не з'являється без поважних причин, що, ну, вважаємо, це робиться з метою неможливості затягування виконання рішення виконавчого комітету щодо демонтажу тимчасових споруд.